Всім привіт, народ! Радий вас вітати на каналі Fisherman 15. З вами, як завжди, я, Стас. Ну що, як і обіцяв, виїхали ми з Дмитром знов спробувати половити жереха. Декілька днів я дивився відео, як його ловити, що як, понабирав собі блешень, тож сьогодні будемо ще раз спробувати його спіймати. Знаходимось на річці Турунчук позаду нас. Така краса. Приїхали зараз вже майже 6 годин ранку, але нічого страшного. Будемо ловити, будемо впиратися. Вітер дує, погода не дуже, але сподіваюсь, для рибки буде саме те, що потрібно. Ну все, давайте. Вудки вже розклали, блешні вділи. Давайте робити перші закиди і по ходу вам все будемо розповідати. Вам приємного перегляду, а ми погнали. На сьогоднішню рибалочку зібрав свій лайт Kalipso Deep Space до 14 грамів. І це новиночка, катушечка Kalipso Divinity 3000. Блешня ось така Nox, 14 грамів начебто. Золотава. Ну, погнали, перші закиди. Тут трішечки незручно кидати, ну, але нічого страшного. Да, вітер, звісно, такий взагалі не прикольний. Течія дуже сильна, але нічого страшного. Ми приїхали, сьогодні будемо рибачити. Є розрахунок на ранок. Там побачимо. Побачимо, друзі. Бо, чесно, сам не знаю, не експерт в ловлі цього хижака, але дуже сильно хочеться спіймати. І мені хочеться, і Дмитру хочеться. Тож ми впираємося, ловимо. Все будемо робити для цього. Друзі, Дмитро розпочинився. Є? Щось є.
Поняв, я отак дергаю, типу, як ти казав, от, типу, чекати, да, придернув.
Да? Ану. Ану, ану, не спіши, не спіши. О, диви, хороший жерех. Діма, не спіши. Блін, де тут подход?
Да-да-да.
О, а він нормально зачепився. Ану, ану. О! Діма!
Нічого собі, нормально, реально, кілограмчик.
Красавчик. Хороший жерех, да? Кілошка. Ось таку блешню Альфард 18 грамів.
Бачите, є перший риб. Давай 5.
Ще непоганий.
Красавець Дмитро.
Повезло, повезло.
Да. Та що повезло, бач, все <laughs> Молодець.
Не, професіонал, професіонал, конечно, ну да, не повезло. Мастерство.
<laughs> Ну все, почин є, будемо продовжувати.
Що я скромничаю.
Я тільки перший закид зробив, а Дмитро вже розловився. Ну красавчик. Так, покажу вам його. Оце риб, бачите. <laughs> Тільки прийшли і у нас вже все вийшло. Ну такого жереха беремо, бо Дмитро дуже сильно хоче забрати. Та й я б також взяв одну сільодочку додому зробити. Батьки люблять. Ну все. Його на кукан, і тепер мені треба ловити, тож давайте продовжувати. Друзі, Дмитро щось витворяє неймовірне, друг.
Та здається більше, або просто буйно.
А, це окунь.
Ох,
Нічого собі окунь. Піднімай, та піднімай, да.
що так його?
І відходь назад. <laughs> Дивіться, якого Дмитро окуняку зловив.
Такий жирненький.
Дмитро, ти взагалі щось тут розловився.
Хе-хе. А як це?
<laughs> Ну, красавчик.
Що робити?
Очіпляй. Так, друзі, я пішов ловити, бо цей Дмитро мене дразне, я не знаю. <laughs> Ну, Діма молодець. Що сказати? Він дуже сильно хотів зловити і ось зловив. А я на тейлспінер поставив його. І зараз спробуємо.
Такий гарненький окунчик.
Гарненький, да, він взагалі хороший такий.
Жирненький такий.
Що, хай пливе?
Хай живе.
Молодець, Дмитро.
І пішов.
О! Є! Є! Нарешті! <laughs> Є, друзі. Фу! І я розловився. Не знаю, якою рибкою. <laughs> Наконец-то! Скільки ждав, ждав, але все-таки є!
А карасика зловив.
<laughs> Я красавчик. Ну, якийсь жерешок точно. О, нормальний жерешок, такий як у Дмитра десь. О, за самий краєчок тримається. А ну, йди сюди. Стій, стій, стій. О, мій перший жерех спійманий цілеспрямовано на блешню. Вітайте мене. <laughs> Ну нарешті. Ну такий жерех. Чуть-чуть поменше, ніж у Дмитра, грам 700. На альфарда ось такому кольорі. Бачите, синьо-срібний.
Є! <laughs> Мій перший. Фух, стільки вже прокидав, але спіймав. Но його на кукан. Будемо далі ловити. Головне, що він прокльовує хоч і інколи. Ми з Дмитром вже тут наобривались з тої сторони коряги. Вітер дує сильний, просто ну такий шторм, аж хвилю, он такий надуває, що це капець. І важко зловити момент, коли треба зупиняти блешню. Та інколи залітає в самі коряги. Ну нічого. Фух, ну рибалка вже вдалась на 100%, так що продовжуємо. Друзяки, Дмитро, за моїм я ще навіть вудку не встиг взяти, лежить. Дмитро когось волоче. Уф, який вітер, народ, вибачайте. <laughs> Тут пливе сардіна.
О.
Ні, нормальний, не спіши, не спіши, не спіши.
Нормально, нормально.
Щас візьмемо.
А як ти там його поймав сам? Не, хороший, хороший, да.
Опа, ні, хороший.
Мені показалось, що маленький.
О, відчепився. <laughs> За корови.
Повезло, повезло.
Да, Дмитро, та блін, да ти вообще красавець. Вообще вторий жерех закоровив, бо в самих зябрах була блешня. Хе-хе. Собака. Твоя собака? Хе-хе. Балдеє. Вже зловили три жереха та й вирішив вам показати свою коробку. Що я сьогодні з собою взяв і що працює. Розповім. Так, дивіться, набрав я собі різних блешень. В основі це тейлспінери різні, зовсім різні. Є цикади, є такі тейлспінери. Тут багато варіантів. Оберталки, до речі, ми їх зовсім не кидали. І ось такі, як це Пількер Нокс, Kalipso 12 грам. А зараз працюють ось такі ого альфарди. Альфард називається блешня. 12 грам. Ми вже 3 штуки відірвали, залишилось ось 4 штуки. 2 тут і 2 на вудках. Ну, якось так. Працюють зараз натуральні кольори. Срібло. У мене срібло з синьою спинкою, а Діми просто срібло. Так що все по вагам у нас до 14 грам. До 14. І все працює. У мене зараз стоїть взагалі 12. 12 грам, да? Да. Летить бомба і рибку теж ловить. Так що продовжуємо. Уф, <laughs> добрий закид, друзі, вийшов. По проводці я роблю підрив і мотаю. Потім даю паузу, щоб на дно впало. І знов підрив, мотаю. І на такі проводки у мене рибка є, і у Дмитра є рибка.
Опа! Є! О! О! О, друзі!
Хорош.
Це вообще, це монстр! Я отвічаю. Ви бачили? Ти бачив, як я кинув? Прямо під самий берег.
Ні, не бачу.
Ні, Діма, це хороший риб.
Да.
Це хороший.
Грама 3.
Ого! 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 О, йо-моє! Народ, схоже, це трофей. Так, треба в воду зайти, бо він... Йо-моє! Бо він під берег пішов туди. О! Це якась торпеда! Блін, я його взагалі не можу з місця здвинути.
Да.
То реально, він просто проти течення ще й. Це рот свій відкрив, навірно. Та нормальний, нормальний мамон. Нормальний, нормальний.
Риба нормально?
Не прям там гігант. <laughs> Ну вообще за кілошник, півторачка. Та дивіться. Оце рибалка, да, Діма?
Да.
Диви який.
Ой, да, морда така здорова.
Давай до нас. Ходи, друг.
Ой-ой.
Хорош!
Да, такий здоровий.
Та вообще, на цю блешню це розрив, це попали, роздача жерехова. Це щось з чимось, у мене просто емоції мене переповнюють. Дивіться, <laughs> якого кабана втулив. Я останній раз таких ловив з човна. Ото коли мені пощастило. А зараз просто погляньте. Блешенька. І такі жерехи кабани ловляться. Ну, вже четвертий наш. Загально-заліковий. Ну хороший. Кіло 300 точно в ньому є, може півтора навіть. Вагів у мене немає, ну. Гадать не будемо, але я думаю, півтора точно є. Ну це мій трофей. Півтора. Будемо рахувати. Ну, клас. А, за рибалку обов'язково, лайкосик. Зараз зробимо декілька фоток мені в інстаграм. Ви також переходьте в описі посилання, підписуйтесь і слідкуйте, там багато цікавих постів. Ну. А, і до речі, я там ще викладаю пости, коли я їду на рибалку, або холості рибалки, або там зловив декілька риб, то я це ж на YouTube не буду виставляти. І в інстаграм вам показую, щоб ви бачили. Із Дністра там звідти. Ну, коротше, все. Жереха фоткаємо, куканем і продовжуємо. Да, друзі, чесно кажучи, я взагалі в шоці. Не знаю, як на мене рибалка Просто шик. Шик, блеск. Не очікував я, що так буде ловитися. А ми з Дімончиком приїхали і непогано рибачимо. О, покльовка була, бачили? Як вдарив. Так, ну, треба кидати під самісінький берег. І тоді буде результат.
А, відірвав.
А, відірвав. О, знов під той кущ, але не так близько. Кладемо на дно. Підрив. Мотаємо. Пауза. Так, Дмитро обірвався <laughs> знов. Так що йду перев'язувати, допомагати. Народ, ще одного Дмитро хапанув. Давай тяни. Браконьєр, браконьєр. <laughs> Красава.
Браконьєр, це я. Ну, маленький, маленький.
Погода жахлива. Вітер дує, а ми на рибалки і дубасим рибу. Давай, підводь.
Ой, не таке велике, звісно вже, но теж не погано.
Тримай.
Грам 500, наверное.
Ну да. Ну цього що, відпустимо?
Ну, давай відпустимо.
Маленький, маленький.
Давай. В следующий раз приїдемо.
У нас там є.
Зловимо його побільше, він виросте.
Ну, звісно.
О.
У нас є побільші жерехи. А цей хай пливе. Ну геть маленький. Давай, Дімон. Роби добру справу.
На волю! О!
Красавчик.
Поплив.
Дмитру лайк за це.
Рибалка.
<laughs> Да, топ.
<laughs> Топ.
Є? О! Хороший? Народ, Дмитро знов браконьєрничає. Ну, а ну-ка. Ні, чо, попусти фрикціон. Фрикціончик. Він за краєчок держиться, може зійти.
Да.
О! <laughs> Ще один.
І що?
Та ти що, Дмитро, ти сьогодні розрив робиш.
О.
Альфард тільки в іншому кольорі, бачите, зелено-срібний. З жовтою плямкою такою. І є. Ну що, це у нас який вже?
Да, да. П'ятий?
П'ятий? А, того маленького ти випустив вже.
Да, вже все.
Да, ну все, 5 жерехів.
Ну да, п'ятий. Кукани закінчились.
Нічого. <laughs> Нічого, будемо по два чіпляти. <laughs> Дмитро, що ви тоді робили з жереха? Сільотку?
Сільодочку, да, робили. Як сільодку маринували просто, да, і смачно дуже було.
Сільодочку що? Да? Тоді було смачно. У мене теж батьки робили, їм теж сподобалось, так що я батькам забираю. Сам я рибу не їм, <laughs> я тільки карасів їм. А це заберу <laughs> батькам. Все, на кукан.
Дмитро просто не зупиняється. Погляньте. Знов сільодочка взяла у нього.
Шостий вже.
Да?
Шостий нормальний риб.
Вообще хорошенький. Дима вообще молодец. Ну.
Ну, сопельки, конечно, тримаються, но.
Красота.
Ну.
Що, Дмитро дубаси жерехів як треба. Щось ми відстаємо, народ. Ну-ка, треба його доганяти, цього жерешатника.
Тунельчик прям.
Бачу, бачу.
Можна туди на лодке заплыть.
Та не може тут Є! Є!
Оба, оба.
<laughs> Є!
А,
Є! Ну що, і я нарешті. Тут Дмитро вже два підряд зловив, а я ж відстаю. Ну я зато бікфіша зловив.
ну да.
Іди сюди. Ну теж не маленький, відчувається, що рибка нормальна. А, ні, <laughs> маленький все ж таки. Малесенький. Цього відпустимо обов'язково. Іди сюди, друг. Стоять. Одразу спасаємо обережненько, бо в зябрах. А, відчепив його обережно, але все одно якось закровив. Ну нічого. Думаю, виживе. Лови. Да, ребятулі. Одразу кажу, вибачайте, можливо, звук буде на камері поганий або ще щось. Вітер дує просто нереально, нічого зробити з цим не можу. Тут встати в таке місце не можна, щоб не задувало. А клює саме тут, де ми з Дімою стоїмо, тут просто розрив. Далі люди стоять, то нічого взагалі нуль. А ми вже надубасили жереха. Так що, в принципі, ще недовго порибачимо, ще по одному зловим і будемо закруглятися. У нас є півгодинки, так що давайте ще повпираємося. Але в цілому відкриття сезону по жереху вийшло нереальне. Хоч і не з першої спроби. Це ми з Дмитром вже третій раз, третій виїхали і нарешті у нас все вийшло. Да. Трішечки мені там допомогли, підсказали, що як, дивився відео, але бачите, як воно. Ну, все, тепер ловим, будемо старатися і виїжджати почаще. Так що дивіться і підписуйтесь на канал. Я поки вам там щось розповідав, подивіться, що він зробив. <laughs> Зловив тільки невелико.
О. Маленького жерешка.
Маленький-маленький, вообще. Оце пам'ятаєш, як ми тоді ловили біля баржі затоплено?
Да-да-да, вот то, что прикалывался.
Да, це те же саме. Тільки на таку блешню, серйозно.
О.
Давай, домой.
Правильно, правильно, Діма.
Риболовля супер. Дивіться до кінця.
<laughs> Нарешті, да? Нарешті, дочекався жереха.
Три рази приїжджали, реально взагалі ні одної покльовки навіть не було.
<laughs> А тут пошло, поїхало.
Я вже навіть думав сьогодні не їхати <laughs> через то.
<laughs> Ну я настояв, кажу, сьогодні точно буде.
Добре, що поїхав. Добре, що поїхав.
Да. Народ, Дмитро, короче, на коня хапанув когось нормального, тяне, каже, що є. Щось. Бач, все ж таки у нього блешня, це з зелененьким відтінком, все ж таки краще ловить.
Угу.
Так, вудку ставимо, будемо допомагати. О, та хороший кабан.
Ну так.
Да, та ні, це хороший, це як ото я зловив.
Я ж кажу, трошечки менше.
Ух ти, та ви що, хороший?
Ух! Пішла риба.
Дмитро. Та ти вообще ошалел, як так?
Мастер рибак.
Мастер жерехів, да?
П'яний мастер.
Заковтнув він, правда, вообще. О, оця блешенька.
Ну, конкретно на цей колір.
Дивіться, який кабан.
Клює, так що бери ще
Ну, да, візьмемо обов'язково ще таких блешень. <laughs> Так, ну все.
50 штук.
Це буде останній. Давайте зараз я вам покажу наш уловчик.
Думаю, да.
Ні, ну, щось мені хочеться також спіймати, тож давайте ще я декілька закидів. І, в принципі, треба спіймати одненького такого хорошого. І можна одразу їхати додому. Тож давай, жерех, не підведи. Клюй. Ну так правильно, ти кладеш прямо на саме... Ой-йо! Друзі, уф, ти шо? Оце на коня! <laughs> Та капець, оце вмазав! Йо-моє! Я думав, що він зараз відірве. Не зря кажуть, що треба, щоб фрикціон був попущений. О, пливе, пливе, пливе сюди. Іди сюди, кабанчик. Іди до нас. О, Діма, тоже хороший. Може не такий, як у професіонала Дмитра,
Ти теж захотів.
але теж непоганий.
Ні, хорош. От я скажу, такий зійшов.
Та стій. Хоче ще поплавати. Все, давай. Ти будеш сьогодні останнім, останнім, друг.
Отакий красень. На коня. Вже точно, все. Game over. Все, так що зараз, друзі, дістаємо улов. То був останній на сьогодні. Ну, в принципі, завершуємо рибалку. Зараз зробимо декілька фото <laughs> на заставочку. Да і все. Так що давайте дістанемо, вам покажу це уловище. <laughs> Оце уловище, да? Дивіться, скільки жереха. І всі жерехи нормальні, в районі кілограма. Вообще шикардос. Маленьких ми повідпускали, а цих заберемо. Заберемо з Дмитром додому. Плюс-мінус тут десь норма є, якщо рахувати цих великих по трофею. Коротше, нормально, нормально. <laughs> Я дуже задоволений. Дмитро, ти що скажеш? Ну блін, нарешті половили, да?
Ну та, нарешті наловилися вже. Як то кажуть, відійшло.
Бо ми... Що? Відійшло, да, бо ми їздили, їздили, не могли спіймати, а так хотіли, блін, готовились.
<laughs> Відійшло, да. Декілька разів їздили, не везло. А зараз повезло і так, ну, гарно наловили, прямо майже на цілий рік вперед.
Гарно. <laughs> На цілий рік. Це точно. Такі, а ну-ка, о, кабанчики хороші.
О, пішли риби.
Да. Ну все. Блін, наловились конкретно, клювали вони люто. І обкатав сьогодні новиночку. Kalipso Divinity сподобалось. А, до речі, шнур не сказав, у мене тут 0,6 по Японії стояв. Saber. Ну, друзі, кому цікаво, на всі мої оснащення в описі будуть посилання. А на цьому ми завершуємо нашу рибалку. Блін, емоції повні штани, як то кажуть. Так що ми сюди обов'язково ще повернемось. Вам велике дякую за перегляд. Ви, як завжди, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, все по класиці. <laughs> А з вами був я, Стас, Дмитро ондо сидить. Все, па-па, до зустрічі в нових відео. Побачимося.